Барвистого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Шостці пролунав перший крик новонародженого хлопчика. Тоді ніхто і не здогадувався, що більше ніж через півстоліття Олег стане безстрашним воїном, який віддасть своє життя за Україну.
Цікавою стежкою знань провели його вчителі школи номер дев'ять. Професійну освіту юнак опанував у професійно-технічному училищі номер десять. Там він став електриком. Після закінчення закладу Олегу довелося працювати у різних країнах світу. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну сколихнуло душу Олега Івановича. Він зрозумів, що залишитися осторонь просто немає права. Я не буду дивитися, як вбивають дітей, сказав чоловік і рушив добровольцем на фронт.
За зразкову службу, відвагу та патріотизм неодноразово був відзначений почесними грамотами і відзнаками. Та й в житті він був надзвичайно душевним та дружелюбним не тільки до людей, а й до братів наших менших. Обожнював дітей та племінників, а в телефонній розмові, яка востаннє відбулася у грудні двадцять четвертого, єдине, про що шкодував, так це про те, що не побачить онука.
дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Олег Мірошниченко зателефонував додому. Той дзвінок виявився останнім, коли сім'я чула голос рідної людини. Невизначеність і довжелезна тиша, що тривала вісім місяців. другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року надійшла приголомшива звістка, що зруйнувала всі надії. При виконанні бойового завдання солдат Олег Іванович Мірошниченко, оператор протитанкового ракетного комплексу, виявивши стійкість і мужність при захисті батьківщини, загинув чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Курахове Покровського району Донецької області.
У глибокій скорботі рідні, друзі, побратими відважного воїна світла. Він покинув цей світ, але залишив по собі добру пам'ять, яка житиме в серцях тих, хто любив і поважав Олега Івановича назавжди.
І знову біль, який не можуть вилікувати жодні ліки, не можуть втамувати їх, не можуть заглушити порожнечу в душах тих, хто втратив найріднішого, того, хто був опорою, захистом.
Дух наших випускників-героїв буде завжди присутній в коридорах школи. Ми будемо вчити молодь рівнятися на патріотів, героїв, які не схилилися перед загрозою, які прийняли виклик, які насправді є переможцями. Від усієї шкільної родини висловлюю щирі співчуття рідним та близьким.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з героєм, патріотом нашої країни, який віддав своє життя. Ціною життя він захищав нас, щоб ми кожен ранок зустрічали, щоб ми ходили на роботу, працювали, лікували, навчали дітей. Просто не передати ці слова болю і горя зараз. Це ми сумуємо разом з родиною, схиляємо голову.
Невимовний біль і розпач майже кожного дня ми прощаємося з воїнами, з нашими захисниками, зі справжніми патріотами, справжніми героями, які віддали найдорожче – своє життя за нашу з вами свободу. Саме таким був і Олег. Щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Низько вклоняючись до землі за героїчний подвиг оборонця, присутні навіки попрощалися зі звитяжним воїном і провели його в останню земну дорогу. Вічна слава і пам'ять Олегу Івановичу Мірошниченку, захиснику, який пожертвував своїм життям заради життя майбутніх поколінь у вільній і щасливій Україні.